Роботи біля паркового озера тривають, і з кожним новим доповненням зміни стають усе помітнішими. Територія привертає увагу багатьох містян. Що саме оновили та які рослини з'явилися тут упродовж останніх кількох днів, дивіться далі.
Територія навколо паркового озера в Горішніх Плавнях продовжує змінюватися та набувати нового, більш доглянутого і затишного вигляду. Комунальне підприємство «Спецеко» проводить планове озеленення, підсаджує нові дерева та кущі, щоб зробити простір комфортнішим для містян. Начальниця дільниці озеленення і благоустрою Юлія Гаврилюк наголошує, благоустрій триває постійно. Минулої п'ятниці працівники висадили 6 платанів, а сьогодні 11 кулеподібних ясенів уздовж нижньої алеї. Ясени мають густе зелене листя влітку та яскраво-жовте восени, а їхня крона округлої форми не перекриватиме краєвид на схил із декоративними рослинами, якими тепер можуть милуватися всі охочі. Платани ж давно добре зарекомендували себе в міських умовах. Їхні широкі крони даватимуть тінь, а стовбур із характерним камуфляжним малюнком вирізнятиме ці дерева серед інших.
Це дорослі дерева, вже вони повністю адаптовані, що платан, що ясен, вони десь 12-13 років. Ясен, він проростає більш повільніше, ніж платан, платан швидше набирає свою крону. Десь ясінь десь буде, ну, до 4 до 3,5 метрів у вишину. Платани вони нас будуть радувати десь до 15-18 метрів в майбутньому. Ну, головне, щоб це все збереглося, щоб берегли це все, і тоді все буде нормально.
Окрім дерев, у декоративні трикутники підсадили 15 ялівців. Це додало кольору й допоможе зменшити кількість бур'янів між кущами скумпії, що вже там ростуть. Паралельно працівники готуються до зимової посадки сосен. Частина торішніх дерев не пережила сезон, зокрема через пошкодження людьми. Попри прогнозовані 50%, прижилося 65% молодих сосен. Це хороший показник для такої місцевості.
Зимою ми будемо підсаджувати сосни, підготували ями, закрили їх листям для того, щоб вони не вимерзли, щоб було потім легше просто сформувати ту яму, котра буде необхідна для цієї рослини.
Сосни, як і раніше, не закуповують, а пересаджують молодняк із міської лісопаркової зони, де дерев забагато і їм бракує простору й світла для повноцінного росту. На новому місці вони мають шанс укріпитися й стати частиною майбутньої зеленої зони. Тож оновлення навколо озера триває.